Давайте протестуємо, як цей щиток працює. Цей щиток зібраний під генератор. Побачимо, як він працює. Я тестую його з зарядною станцією, тобто з резервним джерелом живлення. І так, я вмикаю 220 вольт, мережу. Це автомат від мережі. Лампочку під'єднав в якості споживача. Працює. Так, тепер імітуємо ситуацію, коли у нас не стає мережі. Да? Не стає мережі, я вимикаю просто головний автомат. Лампочка не працює. Я включу автомат на схему дзвінка. І ви пішли, включили генератор. У мене вже включений мій умовний генератор. Автомат цей включений. Автомат цей включений. І коли ви включили генератор, у вас реле напруги спрацьовує через 5 секунд. Так, перемикач автоматично перемкнувся в положенню на генератор. І лампочка працює від генератора. Потім імітуємо ситуацію, що у нас з'являється мережа. Включаю автомат від мережі. Зараз у нас буде перемикання цього перемикача та робота дзвінка 5 секунд. Ось так це працює. У нас перемкнувся перемикач положення на мережу. Лампочка працює від мережі. Дзвінок сповістив замовника, що є вже мережа, і можна йти глушити генератор. 5 секунд це умовно, щоб показати відео, як воно працює. А в налаштуваннях там можна поставити там і хвилину, там скільки завгодно. І замовник іде, вимикає генератор, я вимикаю вихід зарядної станції, і у нас реле напруги від генератора вже не працює. Ось такі, друзі, рішення. Кому потрібен подібний щиток, щиток перемикання на генератор, на зарядну станцію чи щиток перемикання на інвертор, то можете замовити дані рішення. Схеми в комплекті йдуть. Якщо ви бажаєте індивідуальний електрощит, звертайтеся, заповнюйте опитувальну форму, посилання в шапці профілю.